Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, як користуватися програмою pyren 3.0. Вийшла нова версія. От, значок от такий схожий на, не схожий, з логотипом Renault. От, попередньо я вже з'єднав із Bluetooth сканером свій пристрій. От, є OBD2, об'єднані пари. От. І після цього заходжу в сам додаток. Він виглядає зараз ось такий його інтерфейс, більш графічний став в порівнянні з другим. І в порівнянні з попередньою версією набагато простіше його встановити. Не потрібно там танців з бубнами із переміщенням файлів і таке інше, просто встановити як звичайний додаток. Отже, щоб під'єднатися, вже почати сканування автомобіля, натискаємо саме власне цей логотип. Потім почекати потрібно трішки і побачимо ось такий інтерфейс. В моєму випадку це в мене ELM-адаптер з Bluetooth версією, тому із випадаючого списку я саме обираю OBD2, тобто там, де в мене WiFi, там, де в мене Bluetooth. От, і обираю саме це, потім переставити галочку на Bluetooth, от, щоб саме програма розуміла, що буде відбуватися сканування по Bluetooth. От, і потім знизу бачимо ось тут 6 різних кнопок. Ну, от, і одна з них це сканувати. От, чекаємо. Після цього от, бачимо список автомобілів. Якщо ви в першій сторінці тут 20 пунктів не знайшли, от, знизу бачимо, можна натиснути літеру N, написати N і Next Page. Тобто на наступну сторінку переходимо. От, так, тут що у нас? Ні, також ще Мегана немає. Знову N. От, і тут бачимо, що ну, в моєму варіанті це Megane 2, 49 пункт. Натискаю. Зараз відбудеться підключення до автомобіля. От, автоматично сканує. Під час сканування деякі індикатори на табло можуть мигати, стрілки також можуть в ноль збиватися і назад ставати. Також сам ELM-адаптер сигналізує про свою роботу таким чином, що на ньому світлодіоди мигають. От. Дочекавшись закінчення сканування, от тут 95 різних пунктів.
Потім зараз програма досканує і можна побачити буде наступний діалог з програмою, де можна побачити блоки, які команда знайшла, і чи є в них якісь помилки. От бачимо стан в результаті сканування. Щоб переглянути, от, наприклад, да, тут панель приладів, цифра 3 натискаємо. От, переходить. І перший пункт Device Errors. Натискаємо 1 і дивимося. От, але нічого не показує, тобто все у нас добре. Щоб повернутися назад, натискаємо клавішу Q і підтверджуємо. Знову клавішу Q. От. І також ще підсилювач руля. 6. Так, теж Saving Dump і Device Errors. Тобто я використовую цю програму для теж все чисто. Використовую для того, щоб подивитися, який стан мого автомобіля. Загалом програма цікава тим, що вона простіша в установці і має, ну, загалом інтерфейс такий же, як і попередня версія програми мала, але що основний плюс в тому, що вона встановлюється набагато легше. Тож, кому відео було цікаве, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!